Ми Курську область майже повністю були змушені покинути саме через роботу російських F P V на оптоволокні і тому, що росіяни просунулись з флангів там, з північного і південного до траси цієї, де Юнакіївка, і вони просто взяли цю, цей логістичний маршрут під вогневий контроль і просто лупили весь транспорт, що там рухався. І звідти багато хлопців виходили пішки. Просто пішки, тому що виїхати було неможливо. Е, і ще момент, чому е, вони не могли нормально виїхати, тому що там не було асфальта.
Угу.
Е, на території Росії був асфальт, у нас е, до нашого кордону дорога була розбита вщент. І за ці сім місяців, поки тривала, ну, там, найактивніша фаза Курської операції, асфальтне покриття ніхто не зробив. А це критично важливо. В прифронтових е, зонах критично важливо, щоб дороги були в хорошої якості. Тобто не можна економити і не класти асфальт, тому що дороги – це логістика, і ну, дрону набагато легше тебе уразити, коли ти їдеш двадцять кілометрів на годину, а там швидше неможливо було їздити. А якщо ти пролітаєш сто двадцять, дрону важко тебе наздогнати. А дрони на оптоволокні, вони менш маневрені, вони менш швидкі, вони менш повороткі, і ну, це могло би врятувати багато життів.